Тепер ми знаємо розстановку. О Боже, завжди є хтось один. То що будемо робити?
Думаю, говорити?
Ви вважаєте, що він невинний?
Я не знаю.
Ви ж сиділи в суді, як і всі ми. Ви чули те саме, що й ми. Хлопець небезпечний убивця. Це ж видно.
Йому 18.
Це достатній вік. Він загнав ножа в груди рідному батькові на 4 дюйми. У суді це було доведено дюжиною різних способів. Перелічити їх вам?
Ні.
То чого ви хочете?
Поговорити?
Про що тут говорити? Тут 11 присяжних вважають, що він винен. Один ви іншої думки. Хочу вас спитати, ви йому вірите?
Я не знаю, вірю чи ні, мабуть, ні.
То чому голосуєте, що невинний?
11 голосує за винний. Нелегко підняти руку і послати хлопця на смерть, навіть не поговоривши про це.
Хто каже, що це легко?
Ніхто.
Це тому, що я проголосував швидко? Я чесно думаю, що хлопець винний. Ви мене не відговорите і за 100 років.
Я не хочу вас відговорити, просто ми говоримо про життя людини. Це не можна вирішувати за 5 хвилин. А якщо ми помиляємось?
А якщо ми помиляємось? А якщо цей будинок впаде мені на голову? Усе може бути.
Це правда.
Яка різниця, скільки це займає? Нехай 5 хвилин, то що?
Нехай годину. Бейсбол до 8-ї не почнеться.